Бо там можна вбити, ну, хороших часов 5 точно. Хуєсоса. Ну, що є, то є. І якраз Валенсія показала себе, що вона дуже туристична. То хочеш, ради Бога, десь іди, шукай, пий. Наш наступний день у Валенсії розпочинається з сонечка знову, що не може не радувати. От, ну не може не радувати. Тепло на вулиці, прям максимально тепло. Саша без очків, а я в кепсі, яка захищає від сонечка, і в мене ще й очки є. Ну, тобто я вже максимально. Этот. Коротше, зараз ми йдемо в музей науки. Музей науки — це наш любимий музей по всьому світу, де він є, ми стараємося туди піти, от, подивитися, бо там можна вбити, ну, хороших часов 5 точно. Їде електричка, поїзд, щось їхнє їде, незрозуміло що. Не, да? А, ну то що в них так само виходить на одній колії метро, як в Японії?
Не знаю, може цей.
Я думаю, що це незрозуміло.
Може електричка, конечно. Ну, по вагонам похоже на метро.
Щось, коротше, незрозуміле поїхало. В общем, так що покажемо вам, якщо там можна знімати музей науки трішечки. І зараз дам вам фідбек про вчорашню сферу. Коротше, ми прийшли в сферу, і от дивіться, мене можна бачити, як я знімаю. І нам дали ось такі очки, тут 3D, а ось тут нам будуть розповідати англійською мовою. Можна вибрати там французьку, іспанську, ще якусь, коротше. Ну, коротше, вот так от. Сфера виглядає ось так. Багато людей. Ми вроді сіли, зайняли хороші місця.
Bienvenido al Hemisfèric de la Ciutat de les Arts i les Ciències de València.
І ось крутяк. Коротше, ми від сфери очікували вчора набагато більшого, ніж є по факту. А сама сфера, ну, типу, підрозуміває собою що? Що картинка буде повністю по кругу, типу як в Лас-Вегасі. Неожиданно було для нас, може, ми собі багато придумували, тому що тут по факту був кінотеатр, можна так сказати, який був просто трішечки розтягнутий. Ну, типу, трішки більше і типу 3D. Сам фільм, ну, був отстойний. Там була прогулка з динозаврами, і графіка була така, як начебто там, в 2010 році, як появилися тільки-тільки 3D, чи коли вони там появилися в Україні, ну, не суть. Вот, це два. Три, це вони вирішили зробити, щоб в людей була англійська в наушниках, і наушники не звичайні, які прикладаються до вуха, а це просто ти на голову вдягаєш таку штуку, і воно, типу, просто говорить як громкоговоритель. І по-хорошому, якщо біля мене сидить людина, яка хоче слухати на італійській, а я на англійській, то я чую італійську, англійську і паралельно я ще чую іспанську, бо в самому типу кінотеатрі була іспанська. Коротше, ціна питання була 7 євро, я Не рекомендую туди йти. Коротше, ну що, на першу думку, ми дуже з Сашою вибагливі і знов очікували щось дещо більше, чим по факту. Там є ось така барабани. <laughs> Типу щось на Марсі.
Це якась станція, яка збирає світ.
Якась станція, яка на Марсі була, типу, збирає світло на Марсі. В общем. Поки що двоєчка з п'яти. Так, а тут ми наблюдаємо картину хуєсоса. Ну, що є, то є. В загальному отстойніший музей, найотстойніший музей науки, в якому ми були за все наше життя. По-хорошому він величезний, але по факту тут тільки на одному поверсі всі експонати, і ці експонати це по більшості або телевізори, де ти просто дивишся картинки і читаєш, або експонати, де ніхто не робить. Ну, там, може, з 10 2 робить, і це вже добре. Ну, типу, коротше. Ціна питання знову була 7 з копійками євро, і ми, скоріше всього, успішно її теж просрали. Коротше, на цій прекрасній ноті я пропоную завершувати екскурсію музеєм науки і йти все-таки в місто, дивитися на щось цікавіше. В общем, ми вийшли з цього прекрасного музею, і я скажу вам, не йдіть сюди. Не йдіть сюди ніколи. А в Барселоні, якщо я не помиляюся, ну, знову ж таки, можливо, це ціни піднялися, ми платили 6 євро. І там він в рази цікавіший. Тут реально величезна будівля, а по факту колись на ВДНХ в Києві приїжджав музей науки, і він був набагато, набагато цікавіший, ніж тут. Просто щоб ви розуміли, що переносний музей в рази цікавіший, ніж оцей, який стоїть. Половина атракціонів, скажімо так, не працює. Половина, яка працює, збирає мільйон людей, естественно. І в загальному, ну, я б геть сюди свою дитину не повела би, якщо б можна було сказати так, тому що дітям більше цікавіше. Але ця історія взагалі не про це. Ми гуляли, ушли від центру, тому що сьогодні в суботу в центрі, ну, дуже багато людей, і якраз Валенсія показала себе, що вона дуже туристична, тому що в будні дні і святкові дні було досить пусто.
Ми зайшли в заклад, ми знову йшли в один заклад, а по факту зайшли по дорозі такі: о, давай сюди зайдемо, подивимося, що тут, і нам сподобалося, сіли тут. Людей немає, а ми це любимо. Ще й знову біля віконця. Показую, що ми взяли, і називаю вам ціну. Саша собі взяв ось таку піцу і капучино. Я взяла собі ось таке слойка наполітанська і теж капучино. Оце все стало в 10 євро. Все. Це все, що я хотіла вам сказати. Капучино стоїть по 2,60 в середньому, отака велика чашечка. Так, ми з Сашою вирішили ще раз вийти до моря. Пройшли трішечки Валенсію з іншої сторони і зайшли з іншої сторони сюди. Сьогодні в нас погода вже трішки така, скажімо, нельотна. Пішов малесенький в ітозі дощик. Ми можемо понаблюдати, що все мокреньке. Саша вже в шапці, я в кепці, тобто ми трошечки утеплилися. Ось. Але, в принципі, я скажу, переносити дощ з 14 градусами тепла інтересніше, ніж з мінус 2. Вот. Так що гуляємо, потім ще зайдемо в магазинчик і потім підемо, можливо, додому, бо кое-хто, я, натер вже ноги. А зараз я ще вам покажу тут красу, яку зробили. Вау! Я хотіла сказати, що це прикольно, але ні, тут зробили лева, і він виглядає, ну, трошки смішно. Але тим не менше його зробили. І це красиво. Саша, як ми приїхали в Валенсію, сказав про те, що він обов'язково хоче випити якогось винця іспанського, тобто сангрію. А я, в принципі, казала, ну, типу, хочеш, ради Бога, десь іди, шукай, пий, а я не буду пити, я посиджу з тобою. Но що пішло не так, і кое-хто, це я, просчитався трошечки з об'ємом. Тому що я такий півець, що от це вот дуже багато. І обично я не допиваю свій бокал і віддаю Саші, але я думаю, якщо я тут не доп'ю і віддам Саші ще це, то хтось когось буде нести додому, а я цього не хочу. Ціна питання 6,90. В принципі, 7 євро за таку махіну сангрії, наче й недорого. Може й дорого, не знаю. Коротше, наш крайній день в Валенсії. Ну, як крайній, типу, у нас ще завтра день, але ми вже його не будемо особливо рахувати. Ми сьогодні вирішили все-таки прогулятися по цьому треку, і він прикольний. Тобто, там, де ми були спочатку, то були якісь, напевно, як заїжджали, там, можливо, мімольотні, скажімо так, дороги. А ось ми, в принципі, йдемо по цьому треку, він великий, дорога велика, тобто прям.
І Саша вичитав, що він, коротше, був построєний, типу, тимчасовим, і, в принципі, він і через це і закритий, тому що не знаю, я навіть не знаю, чому його на 4 роки вирішили побудувати. Чисто 4 роки. А тут ще є ось такий мост, дуже прикольний, ми зараз через нього підемо. І я думаю, ну, ми знову ж тільки предполагаємо, що, можливо, сюди машинки заїжджали, типу як на презентацію відкривалися і вже заїжджали сюди. Але, на жаль, як ми бачимо, тут зараз бомжаки живуть. Ну і ось так виглядає картина. І що саме цікаве, тут річка, і вона чиста. Прям чиста річка, голубенька. Ми перейшли, типу, цей мост, а в загальному, коротше, ми зрозуміли, що цей мост був вже побудований після траси, бо на фотографіях їх немає. Траса виглядала ось так. Ось ми можемо наблюдати збоку на картинці в мене, як вона виглядала. От. Але прикольно те, що тут, пройшовши цей мост, ми попадаємо в дуже прикольний комплекс. І виглядає він прям, ну, по-новому. Тобто навіть, скажімо, не забудова Іспанії, не жовті дома, до яких ми, в принципі, привикли бачити. Так прям тут уютненько, тихенько, по-новому все. І вікна виходять знову ж таки всіх людей на по-хорошому цю трасу. Але, ну, бомжиків можна, звісно, побачити, але тим не менш, дуже красиво. А ще з наших, скажімо так, наблюдень ми зрозуміли, що за всі часи, скільки ми подорожуємо, починаючи з 21-го року, ото тільки в Таїланді я чула руснявської мови дуже багато, і в Валенсії. Типу, ти не розумієш, якщо в Таїланді там процентів 90, що це орки, то тут не зрозуміло, чи це орки, чи це не орки, але сам факт, так, тут прям як в Польщі українську ти чуєш досить багато, так і тут. А що прям я здивована, що тут так багато, скажімо, російськомовного населення. Так, ну, на вулиці десь є намек на дощ. Ми зайшли знову в наш улюблений вже заклад, скажімо так, у Валенсії. Називається він Санта Глорія. Я вже вам його показувала. І ось ми знову в ньому, тільки вже в другому відділенні, скажімо так, тому що, як ми зрозуміли, це не один заклад, тобто в них є франшиза по Валенсії. Я взяла все те саме. А в цей раз Саша взяв тост ось такий.
Сиром брі,
Сиром брі, ветчиною, вяленими помідорами і, напевно, рукола. І ще тут ми побачили, вони роблять тости. Ось такі прям досить прикольні, смачні тости. Їх тут вибір аж 5 штук, але тим не менш вони є. Ціни тут немає, я не знаю, по чому вони, але
В районі 4 євро.
В районі 4 євро. Саша каже, десь приблизно вони можуть коштувати. І ще в них, я бачу, є різні баули, також на другій акційній табличці. Тому як заклад, в якому посидіти, перечекати сильний дощ, можна спокійно його розглядати. Коротше, ми вже прямуємо в сторону дому, тому що <laughs> погода, оказується, може спортити можливість гуляти парком. Не тільки просто там, знаєте, просто що капає на голову, а просто ще може парк закрити. Для нас це прям удивительна новость, тому що ми ніде не бачили, щоб закривали парки через непогоду. Хоча непогода, ну, як ви бачите, там просто вон такі тучки. І то, мені кажеться, в Познані вони набагато темніші. Ну, ладно. А ми зараз йдемо по ну, ось там парк, цей центральний парк Валенсії. Його всенького перекрили. І там патрулює поліція і ганяє людей, які, типу, перелазять через ці ниточки, ленточки. Вопроси є в нас. І, в принципі, отут, по-хорошому, я так розумію, нас теж мали би нагнати, хоча ми зайшли офіційно сюди, тому що отут, от, зараз покажу, стоїть лента, яка забороняє сюди заходити. Ось тут ми можемо наблюдати ленту, яка забороняє заходити. Ну, дивно, однако. Тут ось спуск в парк вже відкритий. Питань більше, чим відповідей, насправді. Коротше, історія з парком такова. Ми спустилися зараз вже вниз, тому що там не було перекрито. І це, знаєте, як в ковідні часи, коли весь ТРЦ мав бути в масках, але коли ти їсиш на островку, то ти можеш зняти маску. Типу, там ковід тебе не бере. Отут така сама історія. Там можуть впасти дерева на голову, але, типу, ближче до кінця парку дерева на голову не падають. Ну окей, ми вже, в принципі, поняли, що це норма. І ми вже, в принципі, зрозуміли, що тут логіки немає. Коротше, а тут вони вирішили перекрити мост, щоб, напевне, людина не впала від вітру, коли буде йти. І тут ще, типу, більш-менш окей, хоча люди відсунули. А там просто ми можемо наблюдати картину, де, типу, скоріше за все, <laughs> просто не захотіли ставати в калюжу і кинули <laughs> просто цей забор, як має бути. Ну, <laughs> окей, в кожній країні є свої кадри.
Ну що, ми вже прийшли додому. Нам прийшло всім повідомлення на телефон про те, що в Валенсії буде шумно, голосно, водяно, скажімо так. І попросили, типу, всіх уникати місцевості, де є вода, а ми тут недалеко біля води, скажімо так, і уникати місцевості, де є якісь рови. Тому ми предполагаємо, що все-таки той парк закрили саме не через те, що будуть падати дерева, а через те, що там він йде, типу, як в ярку, і, типу, щоб не затопило. Не знаю, наскільки це має бути сильний потік води, щоб люди не встигли піднятися, але окей, вони предохраняються, тому що вже в них один раз потоп був в 24-му році. Вот. Так що так, ми вже в готелі, покупалися, зібрали наші чемоданчики і рюкзачки. Завтра в нас вильот в 9 ранку. Потрібно прокинутися о 6, коротше, і тоді ми зможемо податися в Познань. Чи буду я вам знімати нашу дорогу до Познані? Не хочу бачити, щоб ви бачили мої сльози, як то кажуть. <laughs> Але, ну, не буду вже знімати, там нема що знімати. Там просто буде аеропорт, літак і т.д. і т.п. В общем, так що такі то справи. На цьому закінчую свій влог. Так що не переключайтесь, ставте ваші лайки, коментарі, пишіть, що вам подобається, сподобалось в Валенсії, що не сподобалося, чи пішли б ви в музей, який я вам показувала. Буду вдячна за вашу активність та підтримку. Па-па!